До того, як в ксік столітті австрійський винахідник, піклуючись про свою дружину, придумав м'ясорубку, господині довго і болісно подрібнювали шматки м'яса спеціальним ножем. Фарш виходив дуже грубим, а страви з нього на силу пережовувалися. Сьогодні, щоб отримати м'ясну м'якоть, нам не потрібно навіть крутити ручку, блендери і електричні м'ясорубки значно полегшили нам життя і скоротили час нашого перебування на кухні, але доручивши техніці найгрубішу роботу, не можна розслаблятися, важливо пам'ятати про безліч тонкощів, необхідних для приготування смачного фаршу. Вибирайте м'ясо правильно. Мабуть, не варто багато говорити про переваги домашнього фаршу перед покупним, вони очевидні, починаючи від відсутності в самостійно зробленому фарші сумнівних консервантів і закінчуючи зовсім іншим смаком. Ідеальний фарш повинен бути прокручений зі свіжого, незамороженого м'яса, тому що тільки в ньому зберігаються всі корисні речовини. Це ж правило стосується курки і риби, пам'ятайте, погане м'ясо – поганий фарш. Тому підходити до вибору м'яса відповідально. Майте на увазі, що вибір м'яса безпосередньо залежить від страви, яке ви збираєтеся готувати, і дуже часто найбільш виграшним варіантом буде комбінація різного м'яса. Самий універсальний фарш – суміш яловичої лопатки або грудинки з додаванням невеликої кількості свинячої шийки або лопатки. Так продукт не вийде надто сухим. Приготуйте м'ясорубку. М'який, смачний фарш з більшою ймовірністю вийде з м'ясорубки з гострими ножами. Чим легше крутити ручку, тим краще заточені ножі. Якщо ви вирішили використовувати блендер, то жилаве м'ясо може створити вам незначні проблеми у вигляді жилок, намотаних навколо ножа, які потім доведеться отскрибати. Найкраще для подрібнення м'яса підійде погружний блендер зі спеціальною рубає м'ясо насадкою. Чим дрібніше ви наріжете м'ясо, тим більше ви допоможете і собі, і м'ясорубці, роблячи фарш. Стежте, щоб його консистенція була однорідною, не лінуйтеся в разі необхідності прокручувати м'ясо двічі. Додайте м'ясо соковитості, покрутили м'ясо. Чудово! Доводимо його до досконалості. Є безліч способів зробити подрібнене м'ясо більш соковитим: молоко, вода, вершки, яєчний білок. Якщо фарш, навпаки, вийшов занадто рідким, додайте в нього хліб, відварну картоплю або борошно, щоб м'ясо дало сік, покладіть його в пакет і відбийте як слід об стіл. Курку для фаршу потрібно очищати від шкіри і попередньо відбивати. Найвибагливіше в процесі приготування фаршу поводиться баранина, відлякуючи потенційних їдців своїм різким, специфічним запахом. Але від цього корисного і смачного м'яса відмовлятися не варто.
Спробуйте замаринувати або сильно охолодити м'ясо перед приготуванням, а в фарш додати різноманітні спеції і багато перцю. Допоміжні продукти. М'ясний фарш любить цибулю, часник, спеції, трави і не терпить сухості. Рибний фарш буде набагато смачніше, якщо його приготувати з жирної риби, яка не має великих кісток, і додати в нього трохи лимонного соку, а також цибулю або перець за смаком. Соковитості в цьому випадку можуть додати вершки або терту картоплю. У курячий фарш для м'якості додають цибулю, яйця і хліб. Смак дієтичної індички зазвичай рекомендують урізноманітнити смаженими грибами або тертим сиром. А фарш з баранини часто додають масло, борошно і сушену м'яту. Подбайте про зберігання. Якщо ви готуєте багато фаршу і хочете залишити частину на наступний раз, то перед тим, як відправити його в морозилку, краще не додавати в нього ні сіль з перцем, ні цибулю з часником. Так він збережеться краще і не стане жорстким. Розумно розділити фарш на порції, розклавши його по герметичним пакетам або пластиковим контейнерам. Так ви можете зберігати напівготовий продукт близько два місяців, при цьому не допускаючи, зрозуміло, повторної заморозки. Також пам'ятайте про те, що якщо ви захочете змішати кілька видів м'яса для якогось блюда, то зберігати фарш з різного м'яса слід строго окремо. Якщо ви хочете зберігати фарш в холодильнику, пам'ятайте, що м'ясний фарш зберігається не більше дванадцяти годин, а рибний не більше шести годин для того, щоб бути на сто відсотків впевненим в якості продукту. Маркером напишіть на упаковці дату, до якої треба його розморозити і з'їсти. Пробуйте різні рецепти, навіть незважаючи на те, що в цьому відео ми перерахували основні нюанси приготування смачного фаршу. Буде корисно уважно вивчити рецепт кожної страви з фаршу, яке ви зібралися приготувати. Так, наприклад, для пельменів або котлет потрібно ретельно подрібнене соковите м'ясо. Дієтичні страви краще готувати з фаршу сухіше, а деякі страви східної кухні тільки виграють, якщо м'ясо для них не перемелюють м'ясорубкою, а було нарубано ножем. Сміливо включайте страви з фаршу в свій раціон, вони засвоюються організмом легше, ніж цілі шматки тієї ж яловичини, і при цьому не втрачають міститься в м'ясі заліза, білка і безлічі вітамінів.